Здоровчики, бомчики. З вами я, Кай. Завтра мене чекає подарунок, який я не знаю. Але якщо це буде Лего набір, я буду дуже щасливий. Якщо так ще й Лего набір з чудиками, то це буде доповнення мені до Лего анімації. Так що чекаємо, чекаємо. Завтра вас все зачекаємо. А я собі поки скачав свою улюблену гру, на яку я не знав назву. Але добре, що я знайшов, як вона називається, і скачав. Тому що я вже колись два рази грав в неї, але я не знав, що є ще друга частина, яка складніша. Тобто цей 3D може стати складнішим. Наверх. Реально наверх. Так, але камера наверх для мене це не досягнення. Для мене це просто погіршення ігор. Ну окей, в різних іграх таке є. Окей, це так, для забави. Але я в шоці. Щоб зробити так, так ще й зробивши вже давно кращу частину і зробити іще одну, то для вас, то це називається кращий варіант. Ой. Тільки що прочитав, що мені Аластер тут пише. Ти вже вдома? Конечно, нет. Завтра приїду. Але я придумав якийсь для вас сюрприз. Я відповім його в коментарях. Якщо хоча б напишете там три коментаря, не заставляю. Якщо хочете, то пишіть, я що? Я що? Я вас не заставляю. Коротше, недавно я, напевно, це було давно, я вже сам не пам'ятаю, коли це було. Десь, я пам'ятаю, я просто зайшов послідкувати трохи за своїм аккаунтом в YouTube студію. І тут я бачу коментар: «Меня зовут... Привет, меня зовут Маша, я тоже играю в эту игру, я на тебя подпишусь». Окей. Окей. Дякую, що підписалися. У мене 200 З чимось підписників. Але у мене зараз є питання. Вона з Росії? Вона це є з такого міста в Україні, як і я українець. Я ж українець. Цей на місці у нас є така на тому місці, там, де говорять російською мовою, чи вона москалька? Ні, ну я, звісно, не знаю, але дякую, що добили мені нове число. На цьому я дуже вже радий, бо я ще ніколи, ніколи в своєму житті не добивав таку цифру. Для мене ця штука, для мене це число — це нове досягнення в своєму житті. Реально нове моє досягнення. Я не знаю, як ви мені добили, але хочу сказати вам правду, я просто обожнюю вас. А, значить, мені потрібно подивитись рекламу, то ви не можете мені її дати подивитися. А коли мені не потрібно подивитись рекламу, інтернет на всі 100. Мене бісить. Так, мені потрібно просто зараз померти. Як я знаю. Нет. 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 Все. Не будемо використовувати 300. Ай. Бо я хочу нормально зіграти. Коротше, знаєте що? Знаєте що? Я можу сказати прямо зараз цей сюрприз, але я не хочу його вам казати, бо це ж сюрприз. Але я можу сказати одну новину. У мене є CapCut. Хто не знає, їх CapCut — це такий додаток, там, де можна монтувати свої відео. І можу. Я буду користуватись. Ну або скоро викладу відео з допомогою CapCut. Правда, я не знаю, що саме через TikTok я можу його тільки скачати. Бо коли я сам хочу його скачати, просто без нічого, то він показує, що в мене не щось таке з цим телефоном, що він не буде мені його качати. Тобто він мені його не знаходить. Але потрібно просто мені зайти в TikTok, знайти відео з користувачем CapCut.
І натиснути на монтаж CapCut, і він мені, ну, пише. Коротше, там є така кнопка спробувати у CapCut. І я, коротше, нажимаю на ту кнопку, кнопочку. Правда, це так не працює вже, коли він в тебе є. І якимось чудом я його можу скачати. Ой. На Ютубі яка? В Тіктоці в мене є свій Тікток аккаунт, до речі. І ще в мене є Монарх Ріко. Вибачаю, що не зняв просто відео, бо забув. Так само, як Аластер, думаю, ви знаєте. Ну, мій друг. Правда, я називаю його аккаунт по імені, бо рішив вже. Все, хватить вам знати кожне і всі імена. Всі імена. Тому скажу я вам, що коли були легендарні стардропи, ми з ним день назад домовились, що ми заснімемо, як ми якраз все відкриваємо разом. А він додумався просто сказати, що він забув тупо. Ой. Через це я не дуже недооцінюю Аластера. Бо коли я пригадую оце от, то мені просто стає соромно, аж що нормальне відео, яке є в більшість людей, він просто забув зі мною засняти, хоча день тому ми з ним домовлялись, що ми це зробимо. Вибачаюсь, звісно, Аластер, але ти геній. Знайшов, як відмазатись від свого найкращого друга, коли день тому ми з тобою договорились, що знімемо це відео.
Коли роздавали стардропи, він мені просто подзвонив і сказав: "Пацан, нам роздають стардроп, вже 5 легендарних стардропів". Я розстроївся і сказав йому: "Так ми ж мали знімати". А він каже: "А, так? А я забув". Так що так. Знайшов, як відмазатись. До речі, якщо ви чуєте ці звуки на задньому фоні, це не капкат, а справжній дим. Тобто це насправді гуси ходять. Давайте все. Всім па-па. Всім па-па, гарного польоту вам на драконах. І щоб, ну, в принципі, додивлялись, бо тут є Лего Ніндзяго, бо тут вийшов 18-й сезон. Ну, думаю, всім па-па, вже досить. Я буду на зв'язку. Буду на зв'язку з вами. Всім па-па.